Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити, як витіснити неспокій із своєї душі. Підпишіться на мій канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок. Квакери застосували працетерапію у Філадельфії за часів Бена Франкліна. У 1774 році чоловік, що відвідав квакерську лікарню для психічно хворих, був приголомшений, побачивши, що пацієнти прядуть льон. Він вирішив, що їх експлуатують. Але квакери пояснили йому, що стан здоров'я недужих значно покращується, коли вони виконують нескладну монотонну роботу. Вона заспокоює нерви. Будь-який фахівець галузі психіатрії скаже вам, що робота, трудова діяльність – найкращі ліки для хворих нервів. Джеймс Марсел, професор Колумбійського педагогічного коледжу, дуже добре висловив цю думку такими словами. Неспокій особливо дошкуляє вам не тоді, коли ви дієте, а коли денна праця закінчена. Ваша уява малює тоді безглузді картини життєвих невдач, які нібито вас спіткали, і перебільшує незначніші помилки. В цей час ваш мозок нагадує двигун, що працює без навантажень. Він розкручується неймовірною швидкістю, підшипники починають плавитись, і двигун ось-ось розлетиться на шматки. Щоб подолати цей неспокій, ви повинні постійно займатися будь-якою конструктивною діяльністю. Оса Джонсон, найвідоміша у світі жінка-мандрівник, розповідала про те, як вона подолала неспокій та смуток. Можливо, ви читали історію її життя. Якщо якась жінка і вийшла заміж за пригоду, то це вона. Мартін Джонсон став її чоловіком, коли їй виповнилось 16 років. Залишивши асфальтові тротуари міста Чанута, штат Канзас, вона опинилася на вузьких стежинах диких джунглів Борнео. Протягом чверті століття подружжя з Канзасу мандрувало світом, знімаючи фільм про майже рідкісних диких тварин Азії та Африки. Вони повернулися до Америки і вирушили у подорож країною з лекціями та кінофільмами. Вони вилетіли з Денвера літаком, який мав сісти на узбережжі, але літак розбився у горах. Мартін Джонсон загинув. Ось лікарі сказали, що решту життя буде прикута до ліжка. Але вони не знали, з ким мають справу. 3 місяці по тому вона пересувалася в інвалідному візку і виступала з лекціями перед великими аудиторіями. Не підводячись зі свого візка, вона прочитала сотні лекцій. Коли її запитали, навіщо їй все це, Оса відповіла: «Я навантажую себе, щоб не мати часу для суму і неспокою». Оса Джонсон з'ясувала для себе істину, яку 100 років тому висловив Теннісон. «Я маю загубитися в роботі, інакше загину від скорботи».
Джордж Бернард Шоу свого часу віднайшов причину всіх людських бід. Таємниця наших нещасть криється у тому, що ми маємо забагато вільного часу, щоб розмірковувати, щасливими чи ні. Отже, перестаньте думати про це, беріться до роботи. Ви одразу ж відчуєте, що ваша кров завирувала і мозок почав працювати швидше. Незабаром ваш життєвий тонус підвищиться, і ви забудете про неспокій. Працюйте! Це найдешевші і водночас найкращі ліки на землі. Щоб позбутися звички хвилюватися, дотримуйтесь правила. Беріться до роботи. Людина, яка почуває неспокій, повинна поринати в роботу, інакше розпач зашкодить її здоров'ю. У наступному відео ми поговоримо, як не дати дрібницям звалити вас з ніг. Всім дякую за увагу. Якщо сподобалось дане відео, поставте лайк, підпишіться на мій канал та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А з вами був Олег Грива. До наступних відео.